Розпочинається скоро представлення. О Боже, скоро розпочнеться зйомки двох грандіозних кінострічок, а актрис на головній ролі досі не вибрано. Я думаю, що вирішувати треба зараз. Отож, перша конкурсантка на роль до фільму «Містер і місіс Сміт» запрошується.
Я думаю, я не повинна говорити, хто я. Ну, добре, я Анджеліна Джолі. Одним тільки поглядом я можу вбити кожного у цій залі. А про свій удар лівою я промовчу. Моїм хореографічним даним заздрять навіть прими балету. А вокальні дані слухайте самі. They fire standing in my heart, reaching the fever, reaching burning of the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me any, yes, you did. See how I live with every piece of you. Don't understand me, maybe I think that I believe. They fire standing in my heart, reaching the fever, reaching burning out the dark. А, і до речі, якщо вам треба найнебезпечніша роль, то це до мене.
Беремо беззаперечно. Отож, конкурсантка на фільм «Друга історія Попелюшки» запрошується.
Як бачите, я вже вжилася у роль, і тому не взяти мене було б дуже великою помилкою. У моїх очах можна потонути наче в океані. Ви досі не впізнали мене? Я ж наймиліша співачка, танцюристка, акторка і просто муа. Я Селена Гомес. Мій талант неможливо не помітити. І для того, щоб перетворитися в принцесу, мені не потрібна фея. Я сама собі чарівниця.
Отож, усі конкурсантки на ролі вибрані, але у нас є ще одна дівчинка, яка ну дуже хоче знятися у нашому фільмі. Закличемо. Отож, конкурсантка номер 3 на сцену.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up, dust yourself off, get in the saddle.
Ну як ви могли забути про мене? Я ж всесвітньо відома співачка Шакіра. Моя пісня стала символом світового чемпіонату з футболу. Мої запальні танці нікого не залишать байдужими. І ще жоден фільм не обійшовся без моєї пісні. Ну так що, ви берете мене у свій фільм?
Але усі ролі уже затверджені, тим більше ви навіть не актриса.
Ну так створіть для мене особливий фільм.
Ну, є у нас один проект про дитячу республіку Делюкс, якщо вам це підходить, звісно.
Ну, якщо ви так уже просите, я згідна.
Ось такі у нас три конкурсантки на роль міс. То що, оцінимо їх гідно?
Все в спортивках Adidas и на Nike пацаны. Слушаем хардбас басы. Это стайл любимый, жгем все в ритме колбасы. 150 ударов.